Кількість загиблих у Кривому Розі зросла до одинадцяти. Поранення отримали двадцять вісім людей, дванадцять із них перебувають у середньому, важкому та дуже важкому стані. Тіла двох загиблих людей дістали з-під завалів, пошуково-рятувальна операція завершена, повідомив голова Ради оборони Кривого Рога Олександр Вілкул.
Коли ми вилізли з-під завалів, перше, що я побачила, це люди, які повискакували голі, з голими дітьми. І з сусідніх будинків, де теж все повилітало, вискакували люди, виносили капці, халати, воду, ковдра, ковдри діткам. Що вам допомогти, що вам надати, яку вам допомогу надати, ходіть до нас. Отакі в нас люди.
чотирнадцяте травня оголосили днем жалоби в Кривому Розі. Як вже повідомляв раніше Обозреватель, вночі тринадцятого червня російські окупанти ракетою поцілили по п'ятиповерховому житловому будинку. Також були влучання в автомобільне підприємство, приміщення складу та будівлю рятувального підрозділу. Три російські ракети над містом силам протиповітряної оборони вдалося збити.
В місті случилось горе, е, прилетіли декілька ракет, котрі зруйнували як промислові підприємства, е, як е, заклади деякі, так і жилі будинки.
Артем Каня, редакція «Обозреватель».